Знаєте, на третій план, ну на другий точно, відійшло питання децентралізації. Пам'ятаєте, скільки про це говорили, що треба дати людям от всю повноту влади, і тоді, можливо, ті е, люди, які місцеві, які підтримують терористів і політику Російської Федерації, вони, ну давайте я таким терміном скажу, заспокояться. Останнім часом йдеться лише так, про шанс для терористів, про війну, про обстріли, про те, що треба там всіх лупити, глушити, вбивати і все. А, а де ж оцей момент щодо того, що хлопці, ви хочете, нате? Ну і будемо якось тоді співпрацювати і вибудовувати. Бо я чому це питання вам ставлю? Є вже така ніби теза, як була свого часу про Крим. А, хочуть вони бути з Росією, будь ласка. Хоче Донбас і а, Донецька, Луганська область бути от такими самостійними, будь ласка. А ми якби ніби їх тримаємо, можливо, це неправильно. Це е, гіпотеза. Я не наголошую, що це так а, має бути або так правильно, але от говорять люди і таке, прошу.
Знаєте, справа в тому, що е, мати просто драку, суперечку, воно набагато простіше, ніж е, сісти за круглий стіл і е, домовитися раз. По-друге, про що домовитися, постає питання. Домовитися про те, чого насправді вимагають люди. Люди на майданах України, люди, в тому числі серед повстанців Сходу, вимагають передусім боротьби радикальної з корупцією, боротьби з олігархією, боротьби з несправедливими податками. Вони борються за свої права переважно. Те, що цим маніпулюють більш цинічні політичні сили, це, на жаль, також правда, і ми нікуди це не викинемо.
Так.
І насправді ми зараз маємо не продукувати ненависть, і ми маємо не стравлювати одних українських громадян з іншими українськими громадянами, бо це шлях в нікуди, або ми, ну, просто будемо на звалищі, і ми будемо потім ці болючі рани багато-багато років, а може й десятиліть, це і так вже так є, заліковувати, але поки є певний час для того, щоб зупинитися.
Так, воно так і буде, так.
На, на чому зупинитися? Зупинитися навколо треба радикального проєкту модернізації реформування України. Можуть бути різні підходи до цього реформування.
Давайте далі поговоримо про от цей, якби.